Вітаю глядачів та підписників. вісім годин вечора. Сьогодні якби нічого такого не робив. Єдине, що взяв, додав до панелей. Тут ось так на сам коньок. І ось так покажу. Прикрутив до панелей заземлення і на коньок, і провід спустив туди. Ось. Так все виглядає змонтовано згори. Що хочу додати, шість панелек вистачає, щоб забезпечити майже повністю будинок світлом. Це все сховаю в гофру. Ось, зараз покажу, що знизу. Так, знизу провода поки що йдуть все так. Тут на конекторах забив такий уголок десь на вісімдесят сантиметрів в землю. Поки що тимчасово, бо буде повноцінний контур заземлення. Таких уголків буде три. Ось. Тут довелося розкопати. Тут в мене йдуть основні сонячні. Е, верніше, це мої перші сонячні панелі. Ось вони були взагалі відключені, конектора позамотував із стрічкою. Тоді тут розкопав, е, витягнув звідти повністю кабель від інвертора сюди. Він там в трубі і в гофрі. Ось його достав і тоді вже завів замість двох чотири затягнув. Тобто дві на цей стрінг і дві на цей стрінг. Але поки такий нюанс, що не знаю, як їх е, поки що не підключив, тому що не знаю, як правильно заживити. Якби вони були орієнтувалися, як ці, що на сараї стоять, можна було б їх підключити, як там мені в коментарях писали, по два е, в паралель і послідовно. Ось, але вони дивляться на, скажімо так, на схід сонця. Ось десь приблизно там дванадцять годин час їх орієнтування. А ці вже панелі, що я поставив шість штук, вони дивляться на після обіду. І зараз підемо подивимося на інвертор, що вони ще генерують. Так, і зараз вісім годин вечора. Панельки видають ще п'ятсот тридцять вісім ват.
Заряджають акумулятора, так як я коли підключав заземлення, я вимикав сонячні панелі для того, щоб, скажімо, не сіпало електричним струмом. Ось, е, з нюансів це сюди в гофру я вже протягнув м'ягенькі А В Г, десять А В Г провода, шість квадратів січенням. Ось, а цих два проводи, вони йдуть в мене на цей додатковий стрінг. Ось так я запаяв конектора. Поки що вона в мене не заживлена. Поки стоїть. У мене варіант або цей стрінг з чотирьох панелей, це ставити окремо контролер заряду, який буде заряджати акумулятори. Ну, я думаю, ставити або вітросонячний, або тільки сонячний М П П Т контролер. Ось таких, такий нюанс. Якби в інвертора було два сонячні входи, я відповідно під'єднав би і ти, і ти. Або якби б хоча б по напрузі вони сходилися. Або потрібно докупляти до цих чотирьох ще від трьох до чотирьох, щоб підняти напругу до трьохсот вольт. Або ставити на окремий контролер заряду. Ну, варіант, де їх з'єднати два паралельно і послідовно два, він би, скажімо так, мав би право на життя, якби панелі орієнтувалися так само, як ці шість. А поки що тільки отак. А, да, і мене в коментарях просили показати режим підмішування. Ну, зараз інвертор працює якраз в режимі підмішування. Це Це режим С У Б. А, і плюс, зараз я покажу. Ось. Це пріоритет джерела зарядки акумулятора. У мене стоїть О С О, це тільки сонце. Можна поставити С П У, тоді буде сонце плюс мережа. Але акумулятор я заряджаю тільки від сонця. Ось. І зараз він працює як? Якщо зараз навантаження невелике, вистачає сонця для зарядки акумуляторів і живлення будинку, то тільки сонце. А як включиться якесь навантаження, вімкнеться, він візьме мережу, підмішає сонце, от, і буде живити велике навантаження в змішаному режимі, в такому підмішуванні. Ну, в нього ще є Інший режим. От, це режим С У Б. Так, С Б У — це сонце, батареї, мережа. І є ось такий режим. По інструкції він звучить як, е, е, як ме- те, те саме, що режим С У Б, е, ну тільки тут пріоритет мережа. А в режимі е, е, С У Б там пріоритет сонце. Якщо сонця достатньо для живлення, воно живить від сонця. А там наоборот, він живить від мережі і підмішує сонце. Ось таких два режими. Всього їх чотири на цьому інверторі є. В когось є що тільки на два режими, тут чотири. Ну, ще є режим е, УПСа, де тільки но він заряджає акумулятори і живить будинок, коли немає мережі. Ось. Але радує те, що зараз вже захід сонця, а на панелі ще світить сон, сонечко, і він витягує з них в районі п'ятисот ват. Зранку трошки, скажімо, пізніше починається, десь в районі одинадцятої години він вже витягує з сонячних панелей півтора кіловати. Вже туди ближче до е, час, два, то він може витягнути е, повну потужність сонячних панелей. І то в основному десь після двох годин він витягує повну потужність. Так. І зараз видно, як падає сонце. Там в кутку трошки є тінь. Це від електроопори. Хоча вона досить далеко, але так як сонце на заході, воно низько, то трошки падає тінь. Але майже п'ятсот ват інвертор витягує без проблем. Ось. Ну і перейдемо до цих панелей. Вони поки що стоять, скажімо так, бездіють. Ось ці панельки. Але думаю, що я візьму контролер і я їх заживлю, щоб вони тільки заряджали акумулятори. Е, думаю, десять ампер буде брати на заряд цих сонячних панелей і десять ампер на заряд е, з того масива сонячних панелей. Для того, щоб не перевищувати струм зарядки акумуляторів у двадцять ампер. Ось. А навантаження він буде живити від тих панелей.